Ще раз усім доброго мирного вечора. Вітаю вас, дорогі мої глядачі, на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький, а також зі своєї сторінки офіційної в мережі Instagram. Сьогодні працюємо на два ефіри і розпочинаємо наші Таро Ошо підказки. Вже така наша добра традиція, яка склалася вже останні періоди, коли ми шукаємо, як духовно працювати, щоб зло подолати. Ось. Нагадую всім також, що ефіри наші, як завжди, зберігаються, тому поширюйте їх обов'язково, ставте лайки, вподобайки, а також підписуйтесь на мою офіційну сторінку і в Instagram, і в мережі YouTube, на мій YouTube канал, тому що кожного вечора ми проводимо енергопрактики за мир та перемогу України. Приєднуйтесь обов'язково. Чим більше нас, тим швидше наша перемога. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Нагадую усім, як проходить наша рубрика «Енергетичні Таро Ошо підказки». Сьогодні ми прогнозуємо на період з другого нуль восьмого до дванадцятого нуль восьмого, на період цих десяти днів. І будемо шукати, кому що підкажуть енергетичні Таро Ошо. Правила дуже прості. Кожен з вас обирає по одній цифрі від одного до дев'яти. Можна максимум дві цифри. І під тою цифрою, яку ви загадали, ви отримаєте свою ключ-підказку. Як в наступні десять днів, тобто у період з другого до дванадцятого серпня, як духовно працювати, щоб зло подолати. Якщо ви обираєте дві цифри, то ви для себе визначите першу головну, а другу допоміжну, додаткову. Так, всім доброго вечора, хто ще з нами в прямих ефірах. Так, які мені обрати карти? Я оберу собі цифру номер сім і номер один. один і сім. Хай буде так. І десята карта, яку ми дотягуємо, це буде карта ключ-підказка універсальна для кожного з нас. Також пишіть, як вам попередні наші енергетичні Таро Ошо підказки, чи вони вам відгукнулися, що вони вам дали, які, можливо, справді переміни відбулися за цей останній період, відколи ви почули за чергові для себе підказки. Давайте будемо зараз розпочинати. Так. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І десята універсальна карта ключ-підказка для кожного з нас. Так, бачу, до нас ще приєднуються люди. Ще не спите, не відпочиваєте. Ну, в будь-якому випадку ефір можна буде передивитися. Так, розпочинаємо. Для тих, хто обрав позицію номер один. Яка ключова підказка вам йде по наших Таро Ошо? Я теж обрав позицію номер один, і ви знаєте, ця карта зараз для мене особливо актуальна. От подивіться, як вона виглядає. Вже по самій назві ми бачимо, що тут написано «Інтеграція». І картинка настільки от кольорова, настільки яскрава, настільки позитивна і приємна, що вже говорить про те, що потрібно в наступні десять днів нам, тим, хто обрав позицію номер один, об'єднувати різні потоки, різні енергії. Власне, що я і роблю постійно, але старатися це все максимально балансувати. Тобто ми є оцією точкою інтеграції, ми будемо цією точкою балансування. Ми обрали для себе такий ось шлях і маємо тим шляхом іти не лише самі успішно, але і інших цим шляхом старатись вести. Ну, я свою місію як можу, як вмію, як знаю, так стараюсь виконувати. Хто так само, як і я, обрав позицію номер один, старайтеся теж максимально в собі все балансувати і у внутрішньому світі, і у зовнішньому світі, інтегрувати різні погляди, різні ем, точки зору, різні якісь моменти, пов'язані з навчанням, з новими знаннями. Не підходьте однобоко до вирішення того чи іншого запитання. Спочатку все проаналізуйте, а тоді, об'єднавшись силами та енергіями, починайте діяти. В класичній колоді це аркан, який відповідає за поміркованість. Там намальований такий ангел, який спускається з небес. І теж просимо допомоги у вищих сил для тих, хто брав позицію номер один, для того, щоб можна було себе якісно гармонізувати і балансувати. Окей, мені ця підказка підходить, бо вона мені зараз дуже сильно перегукується, особливо після подій останніх днів. Ах, хочеться більше цього внутрішнього балансу та гармонії. Так.
Для тих, хто обрав позицію номер два. Що у нас тут говорить Таро Ошо? Ось така карта. Карта, яка називається Досвід. Дуже важливо для тих, хто обрав позицію номер два в наступні десять днів правильно використовувати свій досвід для того, щоб правильно робити вибір, як далі рухатись, щоб не допускати помилок минулого. Тобто карта говорить, зверніться до свого досвіду. І рішення вашого питання може бути швидким, легким і як лежати на поверхні, ви просто, можливо, цього не помічаєте. Також карта говорить, що ви більше, ніж навіть самі гадаєте, вмієте, можете і знаєте. Просто треба десь трішки, от, як це, трішки глибше копнути свій ресурс, більше повірити в свої сили і, справді, користуючись отриманим досвідом з минулого, старатися виправляти помилки теперішнього і не допускати їх в майбутньому. Ось про що говорить дана карта. А також мені ця карта нагадує, знаєте, як якщо треба дати собі якусь точку перепочинку, там така от намальована жінка, вона так от обіймається з деревцем, така якась точка дійсності перепочинку, переключення. Дайте собі цю точку, якщо це зараз можливо, в таких теж непростих умовах. От, може дійсності піти от пообніматись з деревами, як варіант насититись енергією природи. Особливо добре, коли для чоловіків це чоловічі дерева, там дуб, клен, граб, ясен, ну і так далі. Для жінок це більше жіночі дерева, там верба, яблуня, груша, тобто фруктові можуть бути, ну і так далі. Там, ну, ви зрозуміли, суть жіночих і чоловічих дерев. Ось, е, ну, то дай Бог, щоб було чим копнути. Своїм бажанням. Хай ваше бажання буде цим знаряддям. Ну, така от карта. Повчальна, тому прислухайтесь. І я думаю, що досвід з минулого вам однозначно зараз буде в пригоді. Деколи можна навіть вийти, знаєте, і на, на двір, то не обов'язково йти там кудись в ліси, в далекі далі, можна вийти на двір, в парк. Хто живе в приватному секторі, то можна вийти і, не знаю, там за хату і пообніматися з тими деревами, які у вас ростуть.
Дивимось далі. Третя позиція. Ну, хто обрав третю позицію сьогодні, дуже і дуже має сильну карту. Карта Творця. Що означає дана карта? Ну, передусім, вона означає, що все в ваших руках. Ви вже є на тому рівні, на якому можете не лише себе енергетично, духовно розвивати самостійно, але і активно це світло скеровувати в душі інших людей. І проти того зла, якого ми зараз боремося. Дуже сильна карта, але вона передусім говорить, що ви маєте згадати про те, що ви є творцем себе, творцем свого життя. Ви маєте себе максимально любити, цінувати, поважати і творити своє майбутнє так, як саме ви зараз його і бачите. Ось така от цікава карта. Тут, ви знаєте, навіть зайвого не хочеться нічого говорити. Просто, просто хочеться, щоб ті, хто загадав цифру номер три, відчули в собі цю силу, цю енергію, стали повноцінними творцями себе, свого життя, своєї долі, свого майбутнього і інших вели оцією от правильною дорогою світла, духовного росту і розвитку. Просто прекрасна карта. <clears throat> Це не, тут не ставимо ми запитань, бо хтось написав, що загадав позицію номер п'ять, яке питання не зрозумів. Ми загадуємо позицію від одного до дев'яти, можна дві позиції, і ми шукаємо енергетичні та роші підказки, як духовно працювати в наступні десять днів з другого по дванадцяте нуль восьме, як духовно працювати, щоб зло подолати. От наша рубрика. Для тих, хто обрав позицію номер чотири. Ви знаєте, сьогодні такі всі карти цікаві і сильні випадають, що говорить, що ми з вами, дорогенькі мої, справді духовно ростемо, розвиваємося, і карти це активно підтверджують. Для тих, хто обрав позицію номер чотири, ось така карта, яка називається Створення. І в класичній колоді це взагалі аркан імператриця, створення, радість, благополуччя, процвітання, сила та енергія землі. І знову ж таки, для тих, хто брав позицію номер чотири, аркани вам підказують, що по енергії ви теж є на досить високому зараз рівні.
Ви, знаєте, як в преддвір'ї очікування народження чогось дуже важливого, дуже сильного, дуже потужного. Ще трішки і однозначно народиться у вас цей новий етап життя. Ця нова енергія прийде. Енергія створення, сотворення. Творіть, але не витворяйте, знаєте, як я кажу. Даруйте це добро, радість, благополуччя, процвітання також і іншим, тим, хто вас оточує. Також це карта материнства, особливо для тих, хто має діток. Старайтеся цим періодом проводити якомога більше часу з ними, насичуватись теж цією енергією материнства, батьківства. Для тих, хто не має ще своїх власних дітей, є похресники, племінники, є діти, яким зараз справді необхідна ця батьківська, материнська любов, які в силу тих ситуацій, які склалися воєнних і, на жаль, залишились без батьків, таким дітям теж треба материнська, батьківська любов, і через цю любов теж буде відбуватися ваше духовне, духовний ваш ріст та розвиток. От про що говорить дана карта. Дуже сильна, дуже потужна, теж зайвого тут навіть нема про що говорити. Для тих, хто обрав позицію номер п'ять. Що вам в наступні десять днів потрібно робити, щоб духовно розвиватись? А у вас все дуже просто, дуже проста карта, але дуже глибинна. Карта називається Гід. Тобто там намальовані такі вищі сили, які мають вас вести. І я називаю цю карту так, для тих, хто брав позицію номер п'ять. Віддайте своє життя в руки вищим силам, тим силам, які вас захищають, оберігають, які вам допомагають, і хай вони вас ведуть. Бо на цьому малюнку, не знаю, наскільки чітко видно, там така от, такий ангел веде за руку там якусь от жінку. І ця жінка все так от десь оглядається назад, щось вона там ще оглядається, щось вона там ще шукає. Що там шукати? Все, ви йдете вперед, рухайтесь вперед. Вас ваші вищі сили, ваші провідники, ваші ангели тягнуть рухатись вперед. А ви так як зациклились на якомусь минулому і не можете це відпустити. Все, довірте своє життя в руки вищим силам, і вони вас поведуть тим шляхом, яким це найкраще для вас буде, для вашого духовного росту та розвитку. Ось про що говорить дана карта. І говоріть своїми провідниками кожного вечора, дякуйте їм за те, що вони вам дають. Просіть вибачення за свої якісь прогрішення, а також просіть те, що вам найбільш необхідно. Якщо Ми просимо, пам'ятаємо правило, що це треба просити максимально конкретно. Тобто я хочу, щоб було так, так і так. Це теж таке важливе правило. Ось про що говорить дана карта. Хороші карти сьогодні, ви знаєте, вже п'ять позицій, я би навіть сказав, такі потужні карти сьогодні. Позиція номер шість. В бочці меду має бути ложка дьогтю. Так, дорогенькі мої. Хто обрав позицію номер шість? Тут карта ось така. Карта, яка називається Скорбота. Карта, яка називається Скорбота. Ех, не все так просто буде в наступні десять днів тим, хто обрав дану позицію. Передусім, це карта, яка може говорити про якісь такі потрясіння чи неприємні ситуації, які, можливо, навіть будуть вас переслідувати на кожному кроці і будуть, знаєте, як то кажуть, моментами, як, от, як, як добивати вас. Але ця карта, вона говорить, що перестаємо себе жаліти, перестаємо, в принципі, жалітися, так? Тому що це таке, знову ж таки, емоція низькочастотних вібрацій. І беремо себе в руки, пам'ятаємо, хто ми такі, як є така карта серед архангелів, що ми є сильні, творчі, люблячі діти Божі, вищі сили нас люблять. І жаліючи себе, нічого доброго з цього не вийде. Жаліючи когось, теж, як показує практика, з цього щось мало добре виходить. Тому треба вийти з цього, от, старатися вийти. Якщо самим важко, попросіть когось допомогти вам, допомогти вам вийти з такого стану. Зрозуміти, чому ви в такому стані знаходитесь. Чим цей стан для вас, можливо, зараз є вигідний, або з чого він вас вчить, або до яких рішень підштовхує. Але так чи інакше, навіть ті ситуації, які стаються у вас негативні, можливо, якісь втрати в тому числі. Ну, в цьому теж десь є якийсь промисел вищих сил. Коли людина щось втрачає, обов'язково натомість вона щось і здобуде. Є закон всесвітнього балансу, його ніхто не оминув. І якщо навіть деякі втрати вам на даному етапі життя є незрозумілі, то зовсім скоро ви зрозумієте, що значить так потрібно було, значить так мало статися. Робимо правильні висновки, правильні уроки з цього. Живемо, розвиваємось, працюємо. Але ні в якому разі себе жаліти не потрібно.
Себе жаліти тільки потрібно в одному форматі, коли справді, наприклад, треба відпочинок, чи треба якось пере-, передихнути. От я кажу до, до клієнтів своїх, пожалійте хоч трохи себе і подумайте хоч трохи про себе. Так, і абсолютно правильно ви пишете. І не треба впадати в позицію там жертви. Чи не треба думати, що якщо хтось впадає в позицію жертви, ви зразу там стаєте великим рятівником. Для вас це точно е- <laughs> може стати потім ще вас звинуватять в тому, що ви стали з рятівника нападником. Тому от думайте, розмишляйте, ті, хто брав позицію номер шість, як вам правильно з цим справлятися, хто може допомогти. Плюс беріть участь в наших енергопрактиках, якраз на них ми і підтягуємо, підвищуємо наші вібрації. Так, позиція номер сім. Це друга теж моя позиція, яку я сьогодні обрав собі. Хм. Хм-хм. Дуже добре. Карта, яка говорить, це теж, от, ви знаєте, сьогодні карти Таро Ошо для мене це прямо так, не то що в яблучко, а так <laughs> багато разів яблучко. Slowing down. Карта, яка говорить, заспокійся, сповільнися і собі от поступово, помаленьку, потихеньку, як ота от черепашка, йди до своєї цілі. От сьогодні мені дана карта про то. Ну, вона, в принципі, і про то. Але, з іншої сторони, це карта успіху, вдачі. Тобто, для того, щоб духовно розвиватись, не особливо кудись гнати. Карта говорить, що ви і так правильно йдете, що ви і так правильним шляхом йдете, що, в принципі, все йде так, якби й мало бути. Навіщо зайвий раз спішити і квапити ті чи інші події, ті чи інші ситуації, всьому свій час, насолоджуємось життям, споглядаємо навкруги, наскільки це можливо в такий час насолоджуватись життям, знову ж таки наголошую. І рухаємося, бачите, тут така от теж така якась веселка, рухаємося до такого барвистого, хорошого, позитивного майбутнього. Сильна карта, хороша карта. Так що тут теж все дуже чітко, дуже лаконічно, навіть нема тут що додати. Рухаємось далі. Карта навіть, до речі, говорить оце сповільнись, якби трішки дійсності, от це особливо про мене, бо я все кудись жену, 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 а потім такий ху, і все, і вже сидиш, вже нічого не хочеш. А це все якось так має бути в міру, в міру, в міру. От якраз зараз я цими днями стараюсь так трошки сповільнитися. От. Ну, виходить, виходить, так.
Так, карта номер вісім. Карта номер вісім, восьма позиція, хто загадав. Теж, до речі, хороша, сильна позиція. Аркан у нас, який називається Change, переміни. Переміни до кращого. В класичній колоді це аркан Колесо Фортуни. Для тих, хто брав позицію номер вісім, наступні десять днів з другого по дванадцяте серпня вам необхідно приймати всі ті переміни, які будуть приходити, тому що колесо фортуни – це те, що має відбутись по факту. Добре воно чи погане, від нас це не залежить. Ми маємо приймати гідно ті випробування, які приходять. Ми маємо рухатись вперед, незважаючи ні на що. Теж маємо робити правильні висновки з того, що відбувається, і маємо розуміти, що переміни приходять тоді, коли вони мають прийти. Не швидше, не пізніше, вони приходять завжди вчасно. І теж, якби зайвий раз квапити себе, квапити когось не потрібно. Ви зараз в точці своїх перемін, тому беріть з цього максимум. А також карта закликає пропрацьовувати свої кармічні завдання та задачі на це втілення. Що це означає кармічні завдання? Тобто ті завдання, які в нас ще йдуть десь з попередніх втілень реінкарнацій, якісь одні ті самі повторювальні ситуації, поки ми не зрозуміємо, для чого нам ті ситуації дані, вони не підуть з нашого життя, ні ситуації, ні ті люди і так далі. Тому працюємо над тим, щоб робити правильні висновки з того, що отримаємо, для того, щоб ці переміни запускалися надалі. Але аркан хороший. Так, колесо сансари, чи як то називається правильно, оце от, ем, реінкарнаційні ті цикли. Я вже так теж щось згадую. Позиція номер дев'ять. Хто хотів, загадав собі номер дев'ять. Так, головне зуміти прийняти переміни спокійно і позитивно, тому що все, що не робиться, то є правильно і до кращого. Отак треба в такому контексті мислити. Позиція номер дев'ять. От така от карта, я її називаю «Гори від ума». Отак і називається Mind, розум. Так? І така от голова намальована з такими всякими завихреннями. Так. Для тих, хто обрав позицію номер дев'ять, дорогенькі мої, в наступні десять днів вам треба дуже сильно балансувати своє раціональне та ірраціональне.
Менше, напевно, думайте, менше себе грузіть непотрібними думками, а просто аналізуйте все, як є по факту. Минулого вже нема, майбутнього ще нема. Старайтесь жити в ситуації тут і тепер, старайтесь привести свої думки в порядок, старайтеся все чітко розкласти по поличках, зайве викинути з свого життя, необхідне привести в своє життя. Бо чим більше ви думаєте і себе накручуєте, тим гірше від того вам. Ситуація від того не міняється ніяким чином. Тому приведіть свій розум в порядок, і тоді ви можете виходити на духовні заняття. Бо коли ви постійно в накрутах, в накрутах і в таких от непотрібних думках, то вам точно не до духовності. Ось про що говорить дана карта. І нарешті десята позиція. Десята позиція. Ой, щось ця десята позиція сьогодні така складна для всіх нас, але вона мені зрозуміла. Я її деколи називаю масовий психоз. Позиція номер десять. Аркан такий в Таро Ошо. Шизофренія. Ну, така страшна назва, але насправді карта говорить нам, що як би не було важко, як би не було складно, я наголошую, що період з першого по десяте число, він дуже складний по енергіях і по всіх інших там потоках, і гострий. Нам треба дійсності старатись не зійти з розуму. Ось про що говорить дана карта. Старатись втриматись на плаву, старатися себе заземляти, як би не було складно, як би не було моментами страшно. Тримаємо максимально під контролем свої стани, свої емоції. Допомагаємо іншим теж контролювати ті стани та емоції. Я кажу, головне не зійти з розуму. Оце от наступний період. Для нас всіх це стосується, тому що, знаєте, коли очікуєш, очікуєш, очікуєш чогось дуже довго, потім якось так розчаровуєшся, потім взагалі думаєш, та що то взагалі таке робиться, якийсь такий хаос, бардак, оце все. Але, але, про що, власне, говоримо? Коли не будувати зайвих очікувань, так, а просто жити в ситуації тут і тепер і робити все для того, щоб було добре, то буде все добре. Тоді, коли має бути. Після десятого, дванадцятого буде полегше, тому що подивіться мій прогноз на YouTube-каналі на серпень двадцять другого року і будете бачити, тому що там йде досить потужна, колосальна зміна енергії в плюс. Тому ось так, дорогенькі мої, така от десята карта, ну, яка вже є, така вже є. От, будемо старатись не зійти з розуму, будемо старатися один одного підтримувати. Знову ж таки, балансувати між гранню реальності і гранню того всього, що відбувається на рівні енергії.
І спільна підтримка, спільними зусиллями ми зможемо подолати всі всілякі нечистоти. І хай буде так. Ось такі енергетичні таро Ошо підказки ми з вами обрали на період з двадцять, з двадцять, з другого до дванадцятого серпня. Я сподіваюся, всім все зрозуміло. Обов'язково поширюйте відео, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал Роман Шептицький в YouTube, на мої офіційні сторінки в Інстаграмі, Фейсбуці, сторінки мого центру Древо Життя в Інстаграмі, Фейсбуці. Дай Боже пошвидше завершення війни. Стільки хочеться запустити проєктів цікавих, тому слідкуйте. Всім бажаю доброї, мирної ночі. Дякую вам за підтримку. Дякую вам за те, що з кожним днем нас стає все більше, більше і більше. Чим більше нас, тим швидше до перемоги. Бережіть себе. Завтра почуємось на енергопрактиках. І плюс завтра буде ефір прогнозування по регіонах та гарячих точках. Так що приєднуйтесь обов'язково. Такі ефіри, я наголошую, проводжу в себе на YouTube каналі. Буду чекати і молитись, і далі просити за перемогу та мир нашої України. Почуємось, дорогенькі мої. Бережіть себе, всіх вас міцно обіймаю і до нових зустрічей. Кажу вам всім па-па!